Івану Дмитровичу пасіка дісталася випадково. Знайомий побачив в ньому схильність до такого заняття, подарував спочатку одну сім'ю бджіл.
Оце мед залитий оце тим. Заліп, от мед там готовий. Якщо
З цього і почалося бджолярство в його подвір'ї.
я говорю, я їх ніколи не бачив, і, і я їх боюся, і, і понять, в тебе вийде. Я бачу, по всьому в тебе вийде. І з тих пір я почав.
Вже тринадцять років, як Іван Левченко спілкується з бджолами. Зараз в нього двадцять вуликів. Себе він вважає любителем, бо занадто великих зусиль для своєї пасіки він не докладає.
Щоб викормити щось, чи кабана, чи корову, чи нужні затрати кормів. А тут ніяких затрат. Тут просто забота, уход і, і все.
Справжній мед, розповідає господар, так званий запечатаний бджолами.
А там і той, там і трутнєві є.
Якщо тряхнути таку рамку і бризки не полетять, мед готовий. Та розпізнати його непрофесіоналу дуже важко.
У знаменитих пчоловодів виходить чотири відра з одного вулика, а в мене два. Знамениті виїжджають на поля десь, їздять у розвідку, де там гречка посіяна, еспарцет, там, ну, многолітники. А я нікуди не їду. Ото стоять і все.
Бджоли – комахи кмітливі та розумні, запевняє Іван Левченко. В цьому упевнилась і наша знімальна група. За час зйомки сюжету жодна бджола нікого не вкусила.
Там у очередь стояли. А зараз.